Олена Красовська. З ким вінчатись, з ким заручатись. Уперше я почула цю історію від дідуся, коли мені було років 7. Тоді вона пролунала, як казка, але пізніше я зрозуміла, що ні бабуся, ні дідусь ані трохи не сумніваються, що все трапилося насправді. Отже, розповідь мого дідуся. Давно це було. Я ще був молодий, неодружений. Ось якось повернувся з лісу заготівель, цілих 2 місяці вдома не був. Приїхав пізно ввечері, вже майже ніч на двір опустилася, але я не міг відмовити собі в задоволенні попаритися в лазні з дороги. Тим паче, що мати про це подбала, чекала на мене. І добрячу вечерю приготувала, і лазню натопила. Щоправда, бабуся трохи побурчала, мовляв, не діло вночі в лазні митись, нечиста сила цього не любить. Та хіба мене, комсомольця та ударника праці, це налякало? Ні, звісно. Взяв я банне приладдя, вийшов з дому. Ніч була теплою і зоряною. На небі світив повний місяць. Пішов я стежкою, вдихаючи нічні літні аромати. Дійшовши до порога лазні, зупинився. Здивувався, що всередині світилося. Зайшов у передбанник і перше, що кинулося у вічі, на підлозі стояли 3 пари валянок, а на стіні висів зимовий жіночий одяг. Я здивувався, літо на дворі, які шуби валянки. Але я був надто стомлений, щоб міскувати над цим. Попрямував до внутрішніх дверей, відчинив їх. А там, біля печі, сиділи 3 дівиці з розпущеним волоссям у довгих білих сорочках. Навколо були розставлені свічки, стояли дзеркала, усі три з жахом дивилися на мене. Спочатку одна заверещала, а потім дві інші до неї приєдналися. Я вискочив на двір, побіг у будинок. Мати з бабусею вже спали, але я мимоволі їх розбудив, запитав, чому мене не попередили, що в лазні дівчата. Мама здивовано дивилась на мене. Ти про що? Які дівчата? А ось іди й сама подивися. Мати побігла до лазні, я за нею. Але коли ми туди зайшли, там панувала тиша, жодних ознак присутності сторонніх людей, а також їхнього одягу, свічок і дзеркал. А я попереджала, щоб вночі та ще й у повню у лазню не ходили, бурчала бабуся, коли ми повернулися до хати. Потім попросила мене розповісти детальніше, що я бачив.
А я дівчат до ладу і розгледіти не встиг, тільки вереск їхній у вухах стояв. Вислухавши мене, бабуся посміхнулася. Що так? Зовсім нічого не запам'ятав? Я знизав плечима. Красиві начебто. Отже, твоя дружина красунею буде, загадково сказала бабця, а потім додала, звертаючись до моєї матері. Незабаром одружуватися синок твій буде, готуйся. Будучи матеріалістом, тоді я дійшов висновку, що дівчата були реальні, що забралися в чужу лазню. Може, переплутали, помилилися адресою, так би мовити, а над тим, чому там купа зимового одягу була, не став заморочуватися, не моя справа. Проте не минуло й місяця, як приятель запросив мене до нього в гості до невеличкого міста. Приїхав того ж вечора, пішли ми з ним до клубу. Там було повно молоді, а дівчата стояли попід стінкою, одна одної гарніша. Вибирай та на танець запрошуй. І ось ковзає мій погляд по їхніх обличчях, і раптом мені здалося, що майнуло щось знайоме. Начебто бачив десь, а де збагнути не можу. А вона як кинула на мене погляд, так і зблідла. Мені вона сподобалась, симпатична, все при ній. Запросив її на повільний танець, тільки ось вона танцює, а у самої ноги заплітаються. Мені весь час підтримувати її доводилося. Після клубу проводжати її пішов, познайомились. Потім я став до неї на вихідні приїжджати, загалом закохалися ми, незабаром і побралися. Як ти вже здогадалася, то й була твоя баба Свєта. А ще це була одна із тих трьох дівчат, яких я бачив у себе в лазні. Це дідусеве оповідання, а от бабусина історія. Ми з подружками давно домовилися на святки піти в лазню погадати. Нам хотілося свого судженого побачити. Але оскільки ворожіння на той час зовсім не віталося, вирішили зробити це тихесенько. В однієї з нас батьки поїхали на якийсь час. От у їхній лазні ми й надумали долю свою випробувати. Усе приготували, розставили дзеркала, запалили свічки. Спочатку мої подружки намагалися щось у дзеркалах розгледіти, але вони нічого і нікого не побачили. Потім настала моя черга. Як тільки я вимовила слова «з ким вінчатися, з ким заручатися, з тим і за руки триматися», ми почули, як зі скрипом відчинилися двері в лазню. Ми переглянулись і притихли. На наш жах у передбаннику хтось був.
А хвилини через три внутрішні двері різко відчинилися, і на порозі з'явився зовсім незнайомий хлопець. Ну, ми й заголосили. Хлопець утік. Ми теж кинулися додому. Хто це був такий, я й гадки не мала, проте встигла добре його розглянути. Тому, коли за півроку побачила його в нашому клубі, то одразу впізнала. Він запросив мене на танець, а в мене від хвилювання ноги підкошувалися. Отак ми з твоїм дідусем і зустрілися.